Добрий день. Сьогоднішнє відео ми будемо знімати за багато чисельними проханнями наших фанатів. Це відео я знімаю спеціально для... Як її, чекай. Зараз. Як її? Оксана. А, Оксана Грабовська, да. На... Тема нашого відео буде як зняти красиве відео для інтернету. Для початку потрібно взяти хорошу, нормальну другу ведучу, який буде ходити в туалет до найближчого дерева. Е, Вася, давай скоро нас знімають, ходи, струшуй, блін. Мене потрібно зробити, взяти оператора, у якого сильно трясуться руки. Життя людей таке. Можна? Оскільки в нашого другого ведучого вже мочовий міхур випорожнений, він сидить і роздумує над смислом життя. Помахай на руку, рукою на камеру. Передай мамі привіт. Ну, да. І ваша думка зрозуміла. Наступне, що потрібно взяти, це різнопланових людей. Починаючи від спортсменів, які бігають на стадіонах,
Взагалі спорт, спортом займаюся часто, стараюся його не закидувати.
до спортсменів у відставці.
Ставлення до здорового способу життя ваше.
Не здорово. Не підтримуєте.
Не здоровий?
Не здорово. Зрозуміло. Обов'язково в кожному відео мають бути тварини, які не знають, куди йдуть. В даному, в нашому випадку це були кози.
Куди ми йдемо, стільки літ.
Пізніше треба знайти пастуха цих тварин, тобто в нашому випадку козів, і запитати з нього щось розумне. Він почне говорити якусь фігню про те, як він колись поступав і куди його просили поступити, але смисл ви зрозуміли.
Курить, потім виходить заміж, вродить дитину, а потім е, люди допомагайте, бо дитина хвора вродилась.
Ага, це правда. У вас часто виникало питання, хто є оператором цієї всієї фігні. Ось він, може пиво поставиш кінець кінця, бля, я тебе буду знімати.
А, на, бери.
О, во він. <laughs>
Коси пиво.
Ходи сюди, ходи сюди, ти.
Добрий вечір.
Добрий вечір, да, то він. <laughs> Е, він знімає.
Да ладно.
Ти не так мав сказати, ти мав сказати, я в курсі.
Я
Ти має?
Нас ні. <laughs>
Себе. Нас знімають!
Я знаю.
Він знімає, так.
Да, він знімає?
Він знімає.
Ой.
Він знімає.
Він знімає?
Я в курсі.
Да? О, я теж.
Я в курсі.
Бачиш, так треба казати, я в курсі, він знімає.
Бачиш, а він нього не вийшло з першого разу.
Ні, ну.
Обов'язково треба взяти того, хто знає, що знімають.
Не знімаю.
Наприклад.
Я в курсі. Це безпорудно.
О, тільки, бачиш?
А, нас знімають.
Вас знімають. Наступним елементом цього відео мають бути <laughs> чітко з небритими ногами.
Чітко з небритими ногами.
Це обов'язковий момент.
Так.
Тобто ви підтримуєте людей, які бігають, які займаються спортом, футболом.
У мене були, во подивіться, які волохаті. То жопа. А вже...
Да.
Окей, наступний момент. Який наступний момент? Голосніше.
Наступний елемент красивого відео має бути тітка, яка сміється хо-хо-хо-хо-хо.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
І обов'язково вона має бути хорошою продавцицею. продавчицею.
І бажано продавати труси.
Так, бажано продавати труси, які, якщо будуть на добрі, вона, якщо будуть добрі, вона поміняє на більше.
Та ні, то фігню ти вже говориш чесно.
Не буду добре, я поміняю на більше, добре?
Міняйте не більше, а?
<laughs> За палатку чи де ти?
А? За плату чи... А де? Так щоб...
Обов'язково ми сьогодні знайдемо якийсь цікавий локальний волок. Бля.
Колектив. Колектив вже шукати не треба, бо у нашому відео вже давно сформований колектив Святі Джигурдинки.
Всі ж душі зерно росте, і колосом творча нива, він більше цвіте.
Голосніше. Щойно у нас сформований новий колектив. Як вас назвати?
Гурдинки.
Святі Джигурдинки! У кожному відео попадаються дівчата, які не хочуть нічого говорити. Ми у них розпитували про їхні професії, да, професії ми розпитували.
Професію.
Ну ніфіга, про їхні мрії, ну ніфіга ми від них не дізналися.
Про їхні мрії.
Роботу попитаємо.
Чекайте, я стану.
Ну так, таке, таке маленьке інтерв'ю. Ну так, для початку, на чому полягає так ваша професія, так особисті навики, які такі якісь вашої професії?
Взагалі, чи вам под... Також треба знайти людей, які з першого разу не можуть вимовити назву вашої програми. Кажіть, на три. Раз, два, три.
Голосніше можна?
Sorry, мама.
Та не по черзі разом. Давайте на три. Раз, два, три.
Sorry, мама. Sorry, мама.
Також ми покажемо от істинне своє ставлення до здорового способу життя. Ви не подумайте, але ми серйозно, гарно ставимося до здорового способу життя.
Так.
Ми будемо бігати.
А ось і наш оператор.
Дай Боже здоров'я, добрий вечір.
Як, який ось...
Видатний алкоголік.
Да, який зараз буде займатися спортом. Давайте, перелазьте, коротше. Блін. Наново звелась сюди, я, блін, знімати.
Навушники жалко.
Ну, тихо. Ладно, дру, дубль другий, блін.
Дубль два. Та я про...
Тихо.
я проліз.
Уб'ю.
Рахуя же.
Чого? А ну. Бля, тихо, запам'ятайте не тоді раби, ми ж її шукали, бля.
Да. Да, а тепер, а ну, пісню заспівай. Йой, тебе не любить моя мама.
Тебе не любить моя мама.
Йой, а ти для мене сама.
Так, так, а ти ти
Ага.
Я не знаю, як людина, взагалі навіщо можна?
А ти для мене сама, сама. Йой,
Я знімаю!
тебе не любить моя мама.
Я в курсі! Спортсмени, алкаші, блін.
А ти для мене сама, сама.
А що, як це знімати?
Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе.
О!
Щось від антилюбві, срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу.
Те, щоб ви не казали, що ми за здоровий спосіб життя, а самі, блін, не знати, що робимо. Це не промотка. Йо!
Мене не любить.
А, а, а ну на камеру, гопнік став, давай! Вперед! На, на камеру, пацани, на камеру. Стас, обернись лицем на камеру, давай, гопнік став, вперед! Опа. Красний мак. Оскільки ми знімаємо...
Кай, я ще не знімаю. А, ні, знімаю.
Знімаю. Оскільки ми то відео знімаємо для дівчат, для дівчини Оксани, чекай, як її?
Ми для дівчат, а Новацької.
Ні, то не...
Грабовської? А ще була одна така Новацька.
Грабовської, да, блін. Да, теж передаємо привіт їй.
Да.
І вже, і от...
Вона сказала, що в мене язик підвішений.
Про мене.
Вона в мене каже.
Мені.
Коротше, що в нас язик підвішений.
Ви десь там в коментарях пориєтесь, коротше.
Да.
І значить, дивіться, от якщо ми вже знімаємо для дівчат, то одне, одне невелике запитання. Нащо робити таку рожу, коли ви фотографуєтесь, ніби ви дуже хочете в туалет таку? Або ви не влазитесь в камеру, я не знаю, треба так згорбитись отако. Якось так, да? Ну для чого то робити, правильно? О, отак теж знімаю, бачиш? О, отако теж. Нащо ти так знімаєш? Ну, що ти робиш? Виключай. Як ти знімаєш, блін?
Вас на повний зріст тоді видно.
А наш нас наповнює різ?
Я не хочу. Мама, sorry.
А, і ще ні в одній програмі ми не казали «Sorry, мама» разом. Не скажемо.
Інтерв'ю, знаєте, от коли ми хочемо, як вам, донести якусь думку вам, глядачам, от то хочеш донести, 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 а виходить.
Отак во хочу.
І все. Розумієте?
Почин...
От, ні, це, це тому, знаєте, що всі думки, які нас переповнюють, які ми хочемо донести вам, вони просто в, сто, в ступорі.
По, по...
І все.
Що?
Я лице сорі мами.
Ти лице то коло дерева, блін.
<laughs> А, точно, я лице сорі мами.
Е, ось що ми тільки що зняли, має бути присутнє у кожному красивому відео для інтернету. Прислухайтесь до, нашого, до наших порад, і ваше відео буде таким же класним, як і наші.